Запрошую вас, малята, продовжити мандрувати стежками нашого краю та познайомитись з тваринами Червоної книги України, яких можна зустріти, мандруючи островом Хортиця. До Червоної книги України занесені рідкісні, вразливі та зникаючі види тваринного та рослинного світу в межах України, а також відомості про сучасний стан цих видів і заходи щодо їх збереження. Книга побудована так, що про долю кожного виду можна дізнатися за кольором сторінки. Червона сторінка сповіщає, що видові загрожує загибель. Біла сторінка, що вид ще не зникає, але його все менше. Зелена сторінка – то сторінка надії. Сюди з червоних та білих сторінок переводять ті види, яким більше не загрожує зникнення. На чорній сторінці записані назви тварин, які вже зовсім зникли. На помаранчевій сторінці відзначені тварини, що можуть скоро зникнути. На сіру сторінку заносять маловідомі види тварин. На території острова Хортиця знайшли прихисток тварини та птахи, що зникають. З декількома із них ми сьогодні познайомимось. Тхір степовий. Він веде нічний спосіб життя, має цінне хутро, селиться в норах, може влаштовувати кубло в тріщинах, ущіллях скель, купах хмизу. Тхір – хижа тварина, що полює на дрібних гризунів, жуків, але також полюбляє виноград, шовковицю, терен, шипшину та різні фрукти. Горностай – маленька, пухнаста та прудка тваринка з красивим хутром, яке влітку стає коричнево-жовто-сірим, а взимку білим. Горностаї стали жертвою модної індустрії. З їхнього щільного і м'якого хутра і досі виготовляють шуби. Полювання на них заборонено навіть з метою досліджень. Вухань австралійський – це вид кажанів з великими вушками. Тварини живуть переважно біля людських осель, парків і садів. Оселяються в дуплах дерев, ведуть переважно усамітнений спосіб життя. Чапля жовта – перелітний птах, прилітає у квітні-травні, заселяється у заростях очереду, на берегах прісних водойм, живиться жуками, бабками, павуками та дрібною рибкою. Коровайка – перелітний птах, прилітає у квітні, гнездиться колоніями, гнізда влаштовує на кущах та в очереті. Диким тваринам потрібна наша допомога, інакше прийде день, коли ми будемо бачити їх тільки на картинках чи в неволі.
Пам'ятайте про це, коли мандруватимете стежками острова Хортиця. Пам'ятайте, що від вас залежить, чи поповниться сторінки Червоної книги новими назвами тварин, що зникають. Бережіть природу, вона віддячить вам за це своєю неповторною красою.